Ви це бачили?
О, яка краса!
Мені подобається. Класно.
О! Друзі, бігом, починається!
Вітаю, народ! І з вами Нуво Монд! Мер Калін Бюстьє, це честь. Ви лиш кілька тижнів тому очолили Париж і вже повністю перетворили наше місто. Яка ваша суперсила! І мої вітання гармонії. Привіт, малятко!
Вітаю, Алику, вітаю всіх. І дякую. Моя єдина суперсила – ви. Саме революція парижан усунула сім'ю буржуа від влади. І саме у партнерстві з містянами вдалося впровадити екоправління. Його принципи прості. Не беріть від землі більше, ніж вона може дати. Справедливо розподіляйте її багатства. Не виробляйте сміття більше, ніж вона може переробити. Ми реорганізували усе так, аби не було потреби в автомобілях, пакуванні, тепер усе чудово. Ось лише один приклад. Усі персні Альянс, які хакнув монарх, переробили у статую на честь видатного Габріеля Агреста.
Не лише підприємець-візіонер і геніальний творець, а й герой, якого ми прославляємо. Для майбутніх поколінь я продовжу його справу.
Розкажіть трохи про вашу нову школу.
О, це не моя школа, а результат спільних зусиль. У новій школі не буде класів чи гонитви за гарними оцінками. Діти різного віку спілкуватимуться і матимуть доступ до всіляких знань. Вони навчатимуться у своєму темпі і допомагатимуть одне одному, доки не зрозуміють, що хочуть робити у житті. Школа буде їхнім другим домом. Діти – наше майбутнє. Щоб воно було яскравим, маємо допомогти дітям засяяти.
Ти його не носиш?
Леді Баг дала це і сказала, що батько допоміг здолати монарха ціною життя. Не знаю, чи зможу колись бути як він.
Не треба бути як він. Просто будь собою.
Ага.
Адріане, тільки тобі вирішувати, що робити зі своїм життям.
Ти завжди добираєш слушні слова. Коли я з тобою, я почуваюсь вільним. Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
<laughs>
Зараз йдемо втішати Кагамі.
Га. Алло?
Кагамі, де ти?
У саду Тюільрі.
Добре, будь там, я вже йду.
Слухай, я не думаю, що...
Я завжди готова вислухати. Кагамі!
О.
О, хочете булочку, пані Цуругі?
Мамо, пам'ятаєш Марінетт?
Хм, так, я добре пам'ятаю твою дуже унікальну подругу.
М. Поверну вашу доньку за годину. О, спробуйте булочку з фруктовою начинкою. Новий рецепт мого тата.
Хм.
Смачнющий!
М.
Адріан у басейні знімається у новій рекламі. Чудова нагода для вас помиритися.
Ти знаєш його розклад на пам'ять?
Так, на три роки вперед, так. Але байдуже, бо сьогодні ви двоє точно помиритеся.
Я не хочу миритися з Адріаном. Я вирішила порвати з ним і...
А вже ж, вирішила. Ти чомусь подумала, що недостойна його, але це неправда, Кагамі. Ти сильна, чудова, він чудовий.
Марінетт.
А ви підходите одне одному. Так, я розумію, геть з очей і з думок також. Та щойно ти знову його побачиш, ви зашарієтеся, поговорите про усякі дурниці, про дім, дітей, хом'яків, і усе у вас буде чудово. Вибач, алло?
Марінетт, я не хочу більше бути з Адріаном. Він мене підвів.
Довірся мені, я доведу, що він тебе вартий. А вже ж, логічно, басейн зачинений через ті зйомки реклами.
От і добре, ходімо.
А вже ж ходімо у басейн. Треба відволікти охоронця.
Я маю це сказати, бо ніхто крім мене не скаже. Ти геть здурів! Стрибати в крижану воду з самого ранку, коли можна було смакувати сир удома? О-о-о! Ага! Беру свої слова назад, усе чудово. Чудово!
<laughs> Ти, певно, вже знову закохуєшся у Адріана.
Ні.
То ти ще не бачила його у русі.
Мотор!
А, що? А!
Твій голуб нездара! Чого це він повернувся з трояндою?
Він просто злякався.
Я ж казав, алергія на голубів.
Бачиш, який він гарненький. А відчуваєш, як швидко б'ється серце, мурашки по шкірі, пальці терпнуть.
Мені лише жаль того бідного пана з голубами.
Ви просто не дивилися одне одному в очі. О, у мене ідея.
Ось це тобі від алергії.
М. М.
Ей, що це ти робиш? Пусти мене негайно!
Не хочу, щоб ваші погляди зустрілися. А він на тебе глянув. Глянь на нього, глянь на нього.
Це просто неможливо! Чому голубу так складно передати у польоті троянду, коли хлопець стрибнув?
Це я винен. Здалося, наче бачу своїх однокласниць.
А я не бачу нікого, крім дурної пташки, яка не може зробити те, про що її просять, яку я звільню, якщо вона далі зриватиме зйомки нашого рекламного ролика.
Ні, Марінет, я не відчуваю нічого, крім сорому за нас, за Адріана і за цю неймовірно незручну ситуацію. Я йду.
Це тому, що ви далеко одне від одного. А якби ви стояли ближче, усе б вдалося. О, у мене ідея.
На місці. Один поворот ручки і рівень підвищиться. Та-да! Це канал Сен-Мартен. Вода підніметься, коли відкрити шлюз.
Дуже розумно, Марінет.
Треба уважно визирати. Тут має бути мій новий друг. О, ні!
Що таке? Суперлиходій?
Гірше тільки. Кагамі? Мій новий друг? Не може бути. Вона тямуща, сильна, мила.
І?
І вона упадає за Адріаном. Вони партнери з фехтування, їхні батьки товаришують. Якщо ми переможемо, усі лаври дістануться їй, і тоді вона точно стане його дівчиною. Ні за що з нею не гратиму. Ні! Ні! Я не буду.
Вона дивакувата.
Ні! А!
Гаразд, її послала доля. Я маю перемогти. Якщо з дивною Адріановою подружкою не вийде, пиши пропало.
Марінет, ти чиниш несправедливо з Кагамі. Якщо відмовишся бути її другом, вона не зможе грати.
Ага, звісно, вона така розумна, що якось викрутиться. Та ще й удвічі швидше це зробить сама. Я точно буду для неї тягарем. А, а вже ж! Молодець, Тікі! Можна ж зробити так, щоб ми програли, а без перемоги Адріан не закохається в Кагамі.
Ну, тоді краще поквапитися. Ой!
Тікі, гра почалась! Кагамі! О, це, напевно, доля. Тобто, це ж треба, з десяти мільйонів парижан мені попалася саме ти. <laughs> Так класно! <laughs>
А здалося, ти не дуже зраділа, що я твій таємний друг. Я бачила, як ти йшла геть.
О, я, я просто подумала, що не вгадала місце. Я тебе не бачила, чесне слово. Не передати, яка я рада, що гратиму з тобою.
Вітаємо! Ви знайшли свого таємного напарника. І хто зна, може, нового друга на все життя.
М хм.
Ви отримали другу загадку.
Щоб наблизитися до мети, вам потрібно вирушити вглиб.
Хм.
Я знаю, треба поїхати на північний вокзал і з Парижа вирушити в Англію.
Ні. Вирушити вглиб означає пройти берегом до Сени, яка глибша за цей канал. Вочевидь, доведеться виловлювати наступну підказку. Ходім, Марінет.
Дивись, ми вгадали. Треба виловити підказку за допомогою вудочки і магніту. Тримай. А тепер лови.
М?
Хм, гадаю, це не підказка. Тебе краще називати повним іменем чи скороченим?
А моїм повним іменем.
Дякую, Марінет. Е, твоє волосся дуже блискуче.
А, дякую. Твоє волосся теж не дуже погане. М. А?
Яка в тебе група крові?
Група крові? Я не знаю. Це якийсь жарт?
Ні, зовсім ні. У Японії всі знають свою групу крові. Вона свідчить про твій характер. У мене перша, що означає, що я незалежна, оптимістична, вольова і завбачлива.
М. М. А!
Улюблена пора року?
Літо, бо приємно й тепло, чи весна, бо тоді природа прокидається, або осінь, у цю пору такі гарні барви. Але якщо подумати, зима мене так надихає.
Ти нерішуча, розсіяна і безвідповідальна.
М.
Нестійка особистість. Типова четверта. Припустімо, що ти дізналась про особливе шоколадне морозиво.
М.
Хочеш спробувати, але хтось випереджає тебе. Ти А. Вкрадеш його.
Е.
Б. Візьмеш інше шоколадне морозиво, навіть якщо воно не таке смачне.
А.
Чи В. Ніколи більше не їстимеш шоколадного морозива.
А. Е, мабуть, я візьму з іншим смаком. Біжу! Вибач, я була...
Немає часу, ходімо.
Привіт! Вибачте, вибачте.
Сінема Продакшн представляє.
Що відбувається?
Ого, хто не вимкнув кран?
На сходи, швидко!
Швидше! Виходьмо звідси!
Усі швидко на дах!
Том де Кірсі з трюфелями, камамбер зі свіжого молока, витриманий на листі винограду. О, о.
Схоже, твоя ідея із сиром іде під воду.
О. Нічого, це ще не все. Плаг, кіхті!
Мої схеми бояться води.
Уху-ху-ху! Ха-ха! Стрибайте, народ! Я вмить навчу тебе плавати, Марков. Просто склади руки отак і штовхай ногами, так як роблять жаби. Насправді ще треба думати, як жаба.
О?
Де він? Ви його бачите? Марінет, куди ти пливеш?
Я хочу покликати на поміч. Я тут.
Добре, тобто, здається, ми врятовані.
Кім, нарешті я тебе знайшла.
Ну все, ми самі. Тікі, цяточки! Ха!
Ха! Це дивовижно! Я дихаю під водою, як риба.
Це все для тебе. І в мене ще багато сюрпризів. Побачиш.
Ей!
А? Мій принце.
У новому середовищі нові правила, Леді Баг. Цього разу тобі не виграти. Комахи не дихають під водою. Сирено, ти дозволиш Леді Баг украсти твого принца?
Ніколи.
О? Леді Баг? Ага. Ти не казала, що збираєшся плавати?
Я й не планувала. Комахи взагалі не створені для занурень під воду.
Коти взагалі теж не в захваті від води. У тебе є шанс знайти підводний човен, м?
Мабуть, котику. Так, пройдемось повз невимушено, наче ми справді тут випадково.
А потім?
Потім запрошу його на смузі після фотосесії, потім одружимось, будемо жити довго і щасливо. Двоє дітей, ні троє, і песик чи кіт, ні не кіт, хом'ячок. Люблю хом'ячків.
Почнімо з пройдемось повз і побачимо, чи дійде до смузі.
Белісімо, супер. А ну давай, покажи пристрасть в очах.
Будь спокійною, не переживай.
А, ну все, нас тут не видно.
Спробуємо знову.
М? Хе-хе-хе.
Бачила, він помахав.
Так, я бачила. Нічого дивного, ми ж однокласники.
Браво! Отак, усміхнись, ніби мама приготувала спагетті. Так, а зараз? О, ні. Мама впустила спагетті. А тепер тобі довелося їх їсти з підлоги. Так, ти злий, покажи злість. Так, так, так.
О? А! Марінет, Марінет, хочу кульку з Мірей. Можна, можна. Марінет? Марінет!
Тихіше!
А, а.
Ходімо, мала. Я куплю тобі кульку.
Ні, я піду з Марінет.
Я сама. Я ж її нянька.
А як же Адріан?
Усе, ходімо назад.
Хочу кататись на каруселі.
Ні-ні-ні-ні, не зараз. Я маю повернутись до Адріа.
Ти обіцяла. Ти ж виконуєш обіцянку, так?
О, будь ласка, тільки не щенячі оченята. Ти знаєш, що я не зможу відмовити. О.
Карусель!
А?
На тобі іншу.
Ні, ні, ні. Хлопець переїв спагетті. Потрібна енергія, романтика, потрібна е, е, дівчина. Ти потрібна модель.
А? Хто? Я?
Всі позувати з паном Адріаном.
А, а, я не підійду.
Е,
Я... Е, здається, у мене алергія від яблука.
е, е?
Я знаю, хто вам підійде. Чекайте секунду.
М?
Потрібна модель для зйомки з Адріаном.
Що, серйозно?
Це що, твій хлопець?
Що? Ні. Тобто, так? Ні.
Біжи, чого чекаєш?
А як же Манон?
А, а, а.
А?
Іди до казкового принца, а я побуду з панночкою єдиноріг. Вона однаково тебе не слухає.
Ні за що! Моя нянька Марінет!
Повір мені. Єдинороги уперед! Летимо в ріспу, знайдемо сумних дітей і виконаємо їхні бажання. Яху!
Яху!
Хочеш кульку?
Це дівчинка?
Дивіться!
Тікайте!
Час перетворення. Тільки цяточки! Так!
Починались канікули, і вони обіцяли бути незабутніми. Можна плавати, ходити в кіно, до музеїв, довго гуляти і влаштовувати грандіозний пікнік. І цього разу з нами мав бути Адріан. Батько дозволив йому. Так, канікули починались прекрасно. Навіть для мене і суперкота. У нас було кілька завдань, але жодного акуматизованого лиходія. Здавалося, у бражника теж канікули. Ми розслабились, бо не знали, що означають канікули для бражника. Коротше, ми думали, що все налагодилось, допоки усе не зіпсувалось.
Вибач, Марінета, але сьогодні завал у пекарні. А якщо пакунок не відправити сьогодні, дядько Ван Чин отримає його після дня народження.
Добре, я піду.
Дякую, сонце.
Можна спати скільки хочеш.
Мені доведеться трохи затриматись.
А чому я ні краплі не здивована?
Займи мені місце, сама знаєш, біля кого я постараюсь швидко.
А ти не знаєш? Я думала, ти в курсі.
Що? У курсі чого?
Адріан полетів у Шанхай.
А? Це якась помилка. Я ж знаю усе про Адріана. Його п'ять імен, усі дати іменин, його розклад на рік, навіть розмір ноги. Я знаю про нього практично усе, що тільки можливо.
Ну, він теж не знав. Він сказав Ніно, що відкриття магазину його батька в Шанхаї перенесли в останню хвилину.
А... Шанхай?
Ви дельфін, який стрибає з хвилі на хвилю в океані спокою.
Відкриття магазину важливе для майбутнього родини Агрестів, Адріане. Нинішнє відкриття – це дуже хороша новина. Буде ще час порозважатися з друзями.
А вже ж. А ще я радий, що проведу з тобою час, батьку.
Я теж цього дуже хочу. Але спочатку треба буде розібратися з організаційними питаннями. Встигла про все дізнатися, Наталі?
Усі необхідні умови для магічного затемнення будуть завтра, як і планувалось.
Хм.
Повелителю, подумайте, недарма відмовились від дивотвора і замінили його на талісмани. Його зберігали у печері, тому що він надто могутній і небезпечний.
Саме так, Нуру. На талісмани Леді Баг і Суперкота я і так полюю вже надто довго. Я не втрачу можливості здолати їх потужнішою силою. Почате п'ятнадцять років тому я закінчу завтра. Нарешті.
Мам?
М? Посилка, а вона ж не прийде вчасно.
Ні, прийде, бо я завезу її дядьку Вану сама.
Е...
Бачите, настав час побачити мого дядька особисто. Бо дядько... Це моє коріння, і я хочу пов'язати себе з Адріаном, тобто корінням уже давно, а він так і... Тобто воно так і віддаляється від мене, і без нього, тобто без них, без мого коріння, типу, я почуваюся неповноцінною.
М?
Марінет, ти маєш на увазі, що хочеш летіти до Шанхая?
Га! Ми з мамою чекали на цю мить дуже довго.
Ми знали, що ти захочеш відвідати країну предків, щоб зблизитися з китайською родиною.
Угу. І відкладали гроші з дня твого народження на сімейну поїздку. Ми чекали, доки ти сама попросиш.
Коли будеш готова. А втім, це дуже раптово.
Не можна зачиняти зараз пекарню.
Якщо хочеш вручити подарунок дядькові Івану особисто,
Доведеться їхати самі.
Ви найкращі батьки в усьому світі!
Хм. Хм.